And it's true, we'll make a better day. We'll make a better day. We'll make a better day. Huh? We are the world. We are the children. It's the world to make a better day. So let's start living. Hey. But there's a choice we're making. Oh, yes, we're saving our own lives. And it's true, we'll make a better day. Just you and me.
Голоси, голосистий чувак. Браво, браво! На площі є коники. Зараз я вам покажу з такими каретами, бачите. Не такі симпатичні, не такі симпатичні, як в Кракові, і не в такій кількості. Але дуже сильний запах конячих сяк. Ну, не надто приємно, звичайно. Плюс і какахи валяються на землі. Ну, якось так це все не, не дуже слідкують за тими конями ті їхні керівники. От, ну, але ті керівники теж якісь такі, ніби в тих кашкетах, але якісь такі трошки схожі на таких трошки бикуватих рагульчиків. Ну, не знаю, ну такий чувак, такий, видно, що чувак з села приїхав на своїх конях з тою каретою, не знаю, от якось так. От в Кракові були такі симпатичні, там і молоді дівчата, і хлопці, дуже чисті, гарні. А тут якісь такі, ну, доходяги. Ну, таке, моя, моя суб'єктивна думка. Спробую підійти, щоб вам, щоб вам їх показати, щоб не бути якось так голослівним. От зараз. Ви їх побачите, вони в таких капелюхах, по типу, я не знаю, я не в Чарлі Чапліна. Ну, коротше, такі смішні заокруглені капелюхи. Зараз я вам покажу того дядика. Ну, куди ти пішов? Зараз, чекай. Ну, цей, що їде за кермом, цей ще куди не йшло, ще якийсь. Ну, більш-менш. А от оцей, подивіться на задньому, на задньому фоні. Видно його, видно. Ну, такий, якийсь трошки бицер, не знаю. Не гарно так, звичайно, казати, от, але ну, так виглядає. Там, звідки я родом, таких можна <laughs> зустріти часто. Одного такого ми зустріли у Вроцлаві, коли е, приїхали перший раз в Польщу. Ішов я, Сергій і Віталій Полєзний. І ми троє стоїмо, щось говоримо, і тут підходить один такого типу чувак. О, а цей взагалі, дивіться, з блютузом.
Це такий моднячий. І от, підходить чувак такий такого, такого плану і каже: о, ти Віталій Полезний, до цього, до Віталія. А він каже: ну, ти подивишся, це питай. А цей такий стоїть і каже: о, то своїх видно зразу. Каже, своїх видно зразу, чувак. Чувак такий, ну, як той погонич, чи як правильно сказати, керівник повозки, то одним словом таки. Може навіть десь... Та ні, не думаю, що таке, коротше такі. Я як завжди своїми причудами. Всі люди зі смартфонами, а я, <laughs> я беру, ставлю рюкзак, починаю його відкривати, починаю витягувати ноутбук і поч... ловлю на собі погляди людей, такі, знаєте, трохи підозріли, що цей чувак там уже з рюкзака свого витягує, що це таке, що це таке. А, ні, це ноутбук, ну то нормально. Ну, от якось так. Бачу, кілька таких було, кілька поглядів упіймав. Дуже швидко розрядилась батарея, поки я йшов і говорив. Впала на нуль. Прийшлося знайти новий Макдональдс, щоб підзарядити батарею. Перервало відео на тому моменті, коли я казав про те, що йдучи сюди, я бачив дуже багато жебраків. І згадав, що два або три роки тому, можливо більше, читав новину, що в Норвегії або Швеції, якась з цих скандинавських країн, прийняли закон, що забороняє давати милостиню жебракам. От таким чином вони хочуть боротися з жебраками, щоб їх не було. Відповідно, там, де не дають гроші, їх там і не буде. От така логіка. Не знаю, що вони приймали закони якісь проти самих жебраків, що ніби не можна жебракувати, що якось так, можливо. Підозрюю, вони такі закони не приймали, бо це якось там суперечить якимось там правам людини або щось таке. От, ну от таке те, що хотів сказати. Підійшов і тут бачу ще один костел такий, не гірший за попередній, теж дуже крутий, симпатичний, великий, старовинний. От, і тут взагалі, куди не глянь оком, туди хочеться піти, тому що дуже багато цікавих якихось архітектурних споруд. От, все ніяк не дійду до річки, до Дунаю. От, але надіюся, що батареї вистачить надовго. Я зараз постараюся зарядити ще більше. От, тому постараюся якнайбільше встигнути зняти вам чогось цікавого собі на пам'ять. Тут стільки різних крутих архітектурних споруд, що я не знаю, в яку сторону йти, якщо чесно. У мене є собі один такий план, але я подивився наліво, там щось круте. Подивився направо, ще крутіше. Куди йти, очі розбігаються. От подивіться, в одну сторону там щось таке дуже-дуже цікаве, а з другого боку видно, там видно так само Теж якийсь костел такий ще не гірше за попередній. От, коротше, йду взагалі до річки Дунай, навіть не до самої, бо вона далеко, а до Хорди. Це така частинка, яка ще пливе тако боком, і тоді вже вона знову повертається в Дунай. Наразі так, бо нічого не встигаю. Подивитися, тут треба не один день, щоб погуляти цим чудесним чарівним містечком, містом. Позаду мене ще один дуже крутий костел. Якийсь храм Божий, я не знаю, як він називається. Так що вибачайте за мою необізнаність. От, але виглядає дуже круто, крутіше, ніж той попередній собор Стефана. А може мені так здається, але дуже крутий. Я все ще прямую до річки. Я якимось пішов незрозумілими вуличками і трішки заблукав. Але я люблю поблукати, особливо у чужому місці. Ідемо далі. Ось він, довгоочікуваний Дунай. Точніше, не, не геть Дунай, а така його хорда. Маленька така жилка, яка від нього відходить, і потім знову в нього входить. От Дунай, там десь довжиною біля трьох тисяч кілометрів, і пересікає купу-купу країн. І можна звідси поплисти в Україну на матрасі надувному. От, позаду мене якесь там величезне, величезна будівля Райфайзен, Райфайзенбанку. Тут з цього боку факультет, факультет математики Віденського університету. Так що можна поступати. От, то і від цього, від цієї точечки я вже буду помаленьку прямувати в бік, в бік автовокзалу. Часу у мене ще десь приблизно годин п'ять. Так, десь так, плюс-мінус. От ще, може, ще по центру прогуляюся, візьму собі магнітик на пам'ять, от може ще щось куплю, ну подивлюся по ситуації. От, що сказати, дуже класно. З погодою дуже пощастило, нема доща і нема шаленої жари, від якої я би тут, напевно, вже купався у тій річці. От, ну і прямуємо в бік, в бік нашого автобуса. Гуляю по Відню, і є дуже багато таких велопарковочок. І на них є дуже багато залишених велосипедів, такі як ось цей сіренький, в якого вже давно заднє колесо спустило, і видно, що він вже починає ржавіти. І таких велосипедів уйма, всі при... прив'язані, причеплені до, до цих таких паркувальних місць, але закинуті давним-давно і ніким не вивозяться. Бачив відео, як у Німеччині, не пам'ятаю в якому місці, десь біля ЖД вокзалу залізнодорожного, залізничного вокзалу е, стоять така, стоїть така величезна парковка для велосипедів. І там таке саме твориться. І раз або два рази на рік ті велосипеди адміністрація вокзалу відрізає всі замки і десь їх відвозять на якусь, на якусь, на якийсь металолом. Вони попереджають завчасно, і люди знають, якого числа це буде відбуватися. От, але попри то не забирають свої велосипеди і таким чином на утилізацію йде, ну не знаю, ну сотні, сотні велосипедів. І тут, в принципі, схожа ситуація, тільки видно, що їх ніхто не забирає. От, так що от така, таке невеличке зауваження до вас, австріяки. Перешліть в Україну велосипеди, ні? Третій раз заряджаю у Макдональдсі вже батарею для ноутбука, вже замахався бігати. Хотів тільки що купити кілька євро, бо маю злоті. І дуже важко знайти обмінник. І ті два, що я знайшов, ну вони просто е, брали втридорого. За десять євро вони хотіли сімдесят злотих, по-моєму, що мінімум. сімдесят злотих. Це майже двадцять євро, якщо купити в Польщі. Короче, деруть страшно. Беріть з собою до Відня євро якнайбільше, для того, щоб купити все, що вам заманеться. Ну, а я цього разу трошки, трошки менше куплю, ніж міг би. Так, а це Віденський оперний театр позаду мене. Крутий такий, великий. Ось люди наверху бігають. Круто, але моя подорож підходить до кінця. Нічка приходить і пора топати на мій автобус, де є безкоштовний Wi-Fi і під кожним кріслом розетка. Поки я чекаю зеленого світла, я вам ще покажу частинку. Я не знаю, що це за центральна частина, не центральна частина. Але покажу вам, це, здається, парламент. Можливо, я помиляюся, але мушу вам показати. От, і що в ту сторону. Там ще є такий значок Universal, як прищ на одному місці. І, і, о, і Сбербанк теж тут, дивіться. Шлях би його трафив. Сбербанк. Ну і от, в принципі, так. І тут ще якийсь, хто у нас? Рафаель Доннер. Не знаю, хто це, треба почитати. Якийсь дуже відомий чувак. Добре, будемо помаленьку закінчувати. Так, вдень я нічого не бачив, що знімаю, але сьогодні я вам... Ой, вечором зато я вам покажу все, як має бути.
Треба, щоб хтось ляпнувся. Тут якісь професіонали. Ну давай вже, падай. Є, пішов. І там вони собі спливають. Ну круто, круто. Зараз покажу знизу, як воно виглядає. Це все по посередині такої площі, на висоті. Ось таке чудо спорудження. Окей. Let's go. Так, хоча зараз якість через освітлення дуже погана, я все одно вирішив зняти завершення моєї подорожі. Саме в цьому місці, з якого я починав, як це палац Бельведере. Якось так і пф, розкішна, розкішна територія, розкішний маєток. І я бачу, що е, не тільки тепер, як люди по типу Януковича там і так далі, різні можновладці і раніше мірялися, хотів сказати піськами, але <laughs> маєтками мірялися. От і кожен старався побудувати щось собі таке помпезне, щось таке, що в кого нема. Там якісь басейни, сади і так далі, тому подібне. Ну круто тут, дуже круто. І це ще одне місце, в яке варто ще раз з'їздити. А може і не раз. Дуже класно, а може ще в іншу пору року. Е, і під кінець хотів підбити витрати. На дорогу до Катовіці я потратив п'ять злотих. Від Катовіці до Кракова я потратив дев'ять злотих. Від Кракова до Відня я потратив дев'ятнадцять злотих. Це у нас виходить двадцять вісім тридцять три. І з Відня до Катовіць шістдесят п'ять злотих. Це виходить дев'яносто вісім і плюс п'ять злотих з Катовіць в Забже. сто три злотих. Це не є така величезна сума. Це гроші, які заробляються за один день в Польщі. То що говорити про інші країни. От. І пф, класно, дуже класно. Всім рекомендую сюди з'їздити, поподорожувати і відвідати таке чудове місто, як Відень. Всім щастя!